Вітаю вас на каналі Інструкції до дитини. Я Ірина Сакаль, мама, психолог за освітою та консультант у методі ка пе те. І я створюю контент, який допомагає бути добрими батьками для своїх дітей. Більше про мене, місію цього каналу та тематику контенту ви можете дізнатися з ознайомчого ролика за посиланням у описі до цього відео. У даному випуску я говоритиму про достатньо нове поняття – батьківське вигорання. Коротко про те, що таке вигорання, як воно проявляється, чи можна з ним щось зробити, а також чи реально взагалі вигоріти, якщо дуже сильно любиш своїх дітей. Це відео не передбачає розгляду плану розгорання, проте протокол роботи з вигоранням існує. Про батьківське вигорання почали говорити у часі пандемії ковіду, коли мільйони сімей опинились у чотирьох стінах. Батьки намагались жонглювати часом і балансувати, доглядаючи за дітьми, адаптуючи їх до онлайн-навчання, годуючи їх, працюючи віддалено повний день, вирішуючи купу побутових питань у новий спосіб, відірвані від звичного дозвілля та ресурсних активностей, без можливості вибратись з того шторму і трішки подихати свіжим повітрям. Суцільний хронічний стрес. Вони виснажились фізично, емоційно, мотиваційно. Це і є визначенням синдрому вигорання. Існує також професійне вигорання як явище хронічного стресу на роботі та вигорання доглядальників як виснаження від процесу догляду за рідними, котрі мають виклики зі здоров'ям. Вигорання проявляється емоційним виснаженням, коли важко контролювати імпульси, коли все та всі дратують чи тривожать. Це також про брак енергії, хронічну фізичну втому та біль, та про відсутність відчуття бадьорості зранку. Вигорання – це про відсторонення, коли не хочеться думати та приймати рішення. І немає бажання робити бодай щось. А потім це все призводить до негативного самосприйняття та невдоволення рівнем власної продуктивності. Проблеми та задачі накопичуються, стан пригнічення прогресує. Я жахлива мама, я поганий тато, я нічого не встигаю, у мене все валиться з рук. І ще купа можливих негативних думок про себе та якість власного батьківства. Хоча вигорання офіційно не вважається хворобою, воно може призвести до депресії, формування залежностей та суїцидальної поведінки. Тема дуже серйозна та важлива. Вигорання в одній сфері впливає на інші сфери життя. Якщо ви вигоріли вдома, то навряд сповнені сил та енергії, чим чекуєте на роботу вранці. Та навпаки, маючи хронічний стрес на роботі, маловірогідно, що будете чутливими та добрими батьками вдома ввечері. Отже, ми з'ясували, що вигорання впливає на психічне та фізичне здоров'я.
а також на працездатність та задоволення від виконання батьківських задач. Виснаження одного з батьків безперечно відображається на стосунках з партнером та дітьми, на сімейному кліматі загалом. Ми можемо у відчаї кричати на дорогих серцю людей, що хтось чи щось вже так дістало, що ми робимо так багато для родини та не маємо часу на себе та відпочинок. Тато приходить з роботи роздратований та решту вечора всім незадоволений, навряд через те, що не любить свою родину. А мама після дня зі своїм ангелочком прагне сховатись у якусь комірчину і побути в тиші на самоті, тому що її нервова система гіперстимульована. Ми можемо дуже сильно любити власних дітей, проте не стягувати при цьому батьківське, побутове чи професійне навантаження, чи все разом, не маючи належної допомоги та підтримки, не маючи змоги розділити обов'язки з партнером та сходити у відпустку від сімейного життя. Чи можна щось зробити та як убезпечити себе та своїх близьких? В першу чергу важливо знати про існування батьківського та інших видів вигорання і бути чутливим до власного стану та стану партнера, а також розуміти, що батьківство передбачає силу-силенну щоденних активностей та приносить з собою велику відповідальність і купу рішень, які потрібно приймати. Стресове навантаження буде, і це нормально втомлюватись в часі батьківства та потребувати відновлення. Не засуджуйте себе чи партнера. Ще раз підкреслюю, що дане відео не передбачає розгляду плану розгорання, проте протокол роботи з вигоранням існує. Потурбуйтесь про себе, зверніться за професійною допомогою до психолога-консультанта чи психотерапевта. Пам'ятайте, що ми можемо добре турбуватись про дітей та свої родини лише після того, як потурбуємося про себе. І наостанок традиційне корисне інстаграмне посилання, що є щирою рекомендацією, а не рекламою. Загляньте на сторінку громадської організації «Лада». Вони проводять ресурсно-освітні проєкти для матерів з маленькими дітьми. Можливо, саме вони стануть ковтком свіжого повітря для мам, які доглядають діток у перші роки життя. І там ви знайдете підтримку та розділення. Я маю надію, що з часом татусі також зможуть доєднуватись до подібних ініціатив. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та обов'язково залишайте у коментарях ваші питання по темі, які не були розкриті. До зустрічі на каналі Інструкції до дитини.